Я вкладник В А Б банку до двадцять першого нуль другого п'ятнадцятого року. Повернення вкладів в повному обсязі. В валюті сотні тисяч громадян вважатимуть себе.
Подписаться под этим тоже? Я тоже вкладчик.
Я понял.
Разговариваю.
Вот наши юристы разберутся. Обязательно вам ответят.
Я пришел к Андрею Белецкому на прием, хочу попасть по решению вопроса. Э, прожи... Моя семья прожила восемнадцать лет в квартире, а ее хотят отобрать незаконно. Я надеюсь, что Андрей Билецкий поможет.
Мене звуть Лідія Григорівна Мельник. Я мешканка Оболоні, проживаю на Оболоні тридцять років. Мене дуже не
Пример, я это говорил, что у меня друг был директором, главным инженером металлургии предприятия Советского
дуже турбує стан зупинки метро, виходу з метро на Героїв Дніпра.
Вот данные по этому предприятию.
Там такий величезний круг.
Явились риэлторы, выселили директора и главного инженера, запретили им появляться там, выделили комнату, они там сидят.
А він колись був вільний від цих мафів, цих торгових цих палаток. І там збиралися навіть мами з дітками, проводили час, і, і концерти якісь такі маленькі приватні.
Они не, не участвуют ничего, не допускали. Два года сидели и туда. Подали на них в суд, выиграли суд, завод так и забрал. А завод давал, говорит, сто миллионов прибыли тех людей.
Ну, було приємне місце для відпочинку. А зараз його повністю забудували.
Это там не написал Я об этом, я об этом не буду говорить.
Це вже трапилося за часів Кличка, який анонсував, що він буде вести дуже активну боротьбу з цими мафами.
Я скажу, что я, Андрей Евгеньевич, я к вам обратился с письменным заявлением, с просьбой, рассмотрите, пожалуйста, если будет время, внимательно.
Але виявилося, що саме за його часів там виросло просто ціле містечко. І це жахливо, тому що воно розміщено прямо над лінією метро, над лінією метро.
Но там ничего личного нет. Там речь идет о судьбе Украины.
А в умовах того, що зараз загрози диверсій постійних, у будь-якому з цих ларьочків може з'явитися якісь вибухові речі, які проконтролювати неможливо.
Конечно. А лично там вы сами Там я о себе написал, что я вот только получил. Но это не самое маленькое это самое.
І це призведе до великого горя і руйнування лінії метро.
Это то, что в приложении как раз. Что
Тому
прошу вас, Андрей Евгеньевич, десять вот моя озвучить
я прошу народного депутата Білецького з його командою втрутитися в це питання і очистити.
материал.
Це ж заборонено навіть технікою
А писать, допустим, вот, вот как люди обращаются, это
безпеки, щоб над метро розміщувалися якісь такі малоконтрольовані ці мафи. І взагалі це не, Це не обличчя міста, столичного місця, тому що ну, ніде в Європі, в жодному місті такого Шанхаю, як у Києві, тим більше біля зупинок громадського транспорту неможливо побачити.
Главное, чтобы он услышал. Почему я хочу? Устраивают вот эти маршрутки и так далее. Набивание и будут тратить. И, и сразу это дело. Никто не думает.
В районе Черкассы. Там отделение еще работает.
Мене звуть Микола Іванович Гаркавенко, пенсіонер, ветеран праці. Проживаю на Оболоні, освіта вища. Я звертаюся до вас, Андрію Євгенійовичу, з великим проханням ознайомитись з тими матеріалами, які я направляю до вас. В тих матеріалах використані напрацьовані Майданом матеріали, матеріали, які касаються народного господарства України, фінансів на розходи на армію і, і інше, як їх добувати, чим і, і, і так далі. Ті матеріали приготовлені на основі людей, які працювали, які знають діло, про яке говорять. Від, зростають з кожним часом ціни в магазинах. Я був вчора одна ціна, сьогодні прийшов зовсім інша. Ціни на енергоносії, на тепло, на все, все росте в такій прогресії і так швидко, що зводити кінці з кінцями вже майже неможливо. Там далеко ходити не треба, щоб сказати про культуру в городі Києві. Вибиті тротуари, ями, калюжі стоять і так далі. Це тільки те саме. Я звернувся до Білецького з тим, щоб він прочитав те, що напрацював Майдан. Я до звернення приложив це Майдану, де виносять пропозиції майданівці.
Да, только не по Вот. Тот же самый мобильный, да, тот же самый.